Сполучені Штати атакували три найбільші ядерні об'єкти Ірану. Серед них і перлину іранської ядерної корони, об'єкт Фордо. На вступ США до ізраїльсько-іранської війни у Тель-Авіві чекали вже більше тижня. Події сьогоднішньої ночі там назвали історичними. Про наслідки прямого американського втручання у близькосхідний конфлікт далі у матеріалі.
Одразу шість 13-тонних бомб були скинуті на Фордо, ключову ядерну фортецю Ірану, збудовану глибоко всередині гори, повідомив телеканал Fox News. Для доправлення цієї потужної протибункерної зброї спеціально задіяли американські стратегічні бомбардувальники-невидимки Бі-2.
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Сьогодні я можу повідомити світові, що ці удари стали приголомшливим військовим успіхом. Ключові об'єкти Ірану зі збагачення урану були цілком знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран – хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир. Якщо вони цього не зроблять, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
По ядерних об'єктах у Натанзі та Ісфахані випустили три десятки крилатих ракет «Томагавк».
With all of that being said, this cannot continue.
Або настане мир, або Іран пізнає трагедію набагато більшу, ніж ми бачили протягом останніх 8 днів.
There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days.
Пам'ятайте, що лишилося багато цілей. Сьогоднішня, безумовно, була найскладнішою з усіх і, можливо, найсмертоноснішою.
Remember, there are many targets left.
Але якщо мир не настане швидко, ми нейтралізуємо й інші цілі з точністю, швидкістю та майстерністю.
Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets.
Більшість із них можна знищити за лічені хвилини.
На державному іранському телебаченні заяви Трампа щодо знищення їхньої ядерки назвали перебільшенням.
که از اخبار هم برمی اومد.
الان هم داره اخبار تایید شده تقریبا میاد که گویا فقط دو تا تونل ورودی و خروجی فوردو آسیب دیده و دوباره رئیس جمهور آمریکا بلوف زده و مدعی شده که ما فوردو رو از بین بردیم و سایت‌های هسته‌ای رو بهش آسیب جدی زدیم.
Пошкоджено лише два тунелі для входу та виходу з об'єкту Фордо. Схоже, президент США блефував, стверджуючи, що США знищили цей об'єкт. Ядерну промисловість та потужності Ірану неможливо знищити бомбардуванням. Ми, іранці, самі розробили цю технологію і, безумовно, продовжимо її розвивати, навіть якщо ви стверджуєте, що завдали їй шкоди.
بازم میگم هم به نقل از فاکس نیوز هم برخی از منابع آمریکایی‌ها ادعا کردن که بمب افکن‌های بیدو آورد.
Не фіксують підвищення рівня радіації в місцях американських ударів і в Міжнародному агентстві з атомної енергії. Іранська влада заявила, що уран з об'єктів вчасно вивезли у безпечніші місця. Водночас в Тегерані впевнені, після атак США по своїй території відтепер мають повне право на відплату.
Відповідно до статуту ООН та його положень, які надають право на законну самооборону, Іран залишає за собою всі можливі варіанти для захисту свого суверенітету, інтересів та народу.
به این جنایت بزرگ علیه ملت ایران زده و حالا دیگه ایران خط قرمزی نداره.
Відсьогодні Іран не визнає жодних червоних ліній. Ісламська Республіка Іран тепер вважає всі військові бази США в регіоні та всіх 40-50 тисяч американських військовослужбовців, розміщених тут, законними цілями для військових ударів.
حالا جمهوری اسلامی ایران تمام پایگاه های نظامی آمریکا در منطقه، تمام 40 تا 50 هزار پرسنل نظامی آمریکا در منطقه رو هدف مشروع می‌دونه.
Саме Сполучені Штати розпочали цю гру та вступили у війну, яка не мала до них жодного стосунку.
این بازی رو آمریکا شروع کرد و وارد جنگی شد که به اون ارتباطی نداشت.
Пане президенте Сполучених Штатів, ви розпочали цю війну, і ми її завершимо.
У доцільності прямих американських атак по Ірану сумніваються близькосхідні аналітики.
Should have known and should know really that by bombing Iran, that's not going to change Iranian policies.
Сполучені Штати мали б знати, що бомбардування Ірану не змінить іранської політики. Ідея про те, що іноземне втручання Ізраїлю та Сполучених Штатів якимось чином спровокує зміну режиму, спровокує народне повстання проти режиму, є досить фантастичною.
By bombing Iran, they will simply reinforce the animosity and the tension that already exists between Iran and the United States.
Адже зараз іранське населення просто шукає безпеки. Вони намагаються знайти паливо, електроенергію, інтернет.
And it really sets the whole region on a really dangerous course.
Це найнагальніші питання для іранців, і зміна режиму аж ніяк не першочергове завдання у їхньому порядку денному.
What that means is that the United States
Удари по Ірану не схвалюють і в самих Штатах. В демократичній партії зажадали від Трампа пояснень. Мовляв, щоб розпочати війну, американський президент мав отримати дозвіл Конгресу США. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну і, власне, значення та перспективи цього удару по Ірану і, можливо, відповідь аятол обговоримо з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, гарячою новиною, наскільки я розумію, є те, що іранський парламент кілька годин тому погодився закрити Ормузьку протоку, а як міру засіб хід у відповідь на американський удар. Сьогодні зранку якраз обговорювали західні ЗМІ можливі кроки Ірану, а Нью-Йорк Таймс оприлюднило статтю, де назвало так звані три невідомі, якою буде відповідь Ірану. Перша, перепрошую, перша невідома, чи покладено край ядерній програмі Ірану, друга невідома, і третя – це закінчення, власне, конфлікту чи початок конфлікту. І от зараз ми бачимо імовірне прагнення Ірану закрити Ормуз. Що далі може статися?
Ну, я не дуже вірю, що Ормузька протока буде закрита. Це превентивний крок, це погроза, але після рішення парламенту має прийняти ще, це підтверджено має бути в Раді національної безпеки і оборони Ірану, а потім це має ще верховний лідер чи президент погодити. Тобто, ну, так само, як, до речі, з виходом Ірану з цієї угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Бо парламент буцімто там голосував, не голосував, винесли. Насправді це тільки початок процедури із невідомим результатом, бо є ще інші ланки затвердження цих рішень після парламенту. Тому я би розглядав це як попередження, як серйозне попередження, але все-таки попередження. І Ормузьку протоку закриють в випадку, коли режим буде відчувати, що настали для нього останні часи. Вже відступати далі нема куди, нас скинуть, нас знесуть, нас всіх вб'ють, то тоді вже гори, гори воно вогнем, давайте закривати протоку. Що буде? Ну, до речі, мене порадувало те, що вони применшують наслідки американських ударів, що означає, що і вони будуть робити більше в символічному полі, ніж в реальному удари по американцям.
Очевидно, вони не можуть не відповісти, бо це традиційна близькосхідна гра око за око. Ми маємо обов'язково відповісти, інакше нас не зрозуміє наше населення, не зрозуміє регіон. Хоча в регіоні їх вже силу їх доволі сильно вже списали. Так що якийсь удар буде по американській базі. Тут головні невідомі, який удар і по якій базі. Бо після вбивства Касима Сулеймані був удар по американській базі в Іраку. Так от про нього попередили американців і корпус вартових, і президент Ірану, щоб, не дай Бог, далі не пішла ескалація. Зараз можуть не попередити, але знову вдарити по тій же ж базі в Іраку. Але є значно більш вагомі цілі, після яких уже американці не зможуть не відповісти. Це Катар і Бахрейн, морська і авіаційна головні бази їхні на Близькому Сході. Там і там, судячи з повідомлень, готуються до такої атаки. Питання, чи вдарять по порожньому ангару і проголосять на весь світ, що ми нанесли страшний удар американській воєнщині, чи справді по чомусь цінному і важливому.
А і ще один варіант відповіді, і про це New York Times цей матеріал теж писав, це, наприклад, використання угруповань, деякі з яких на Близькому Сході, деякі з яких знаходяться під впливом Ірану. Так, наприклад, сьогодні вранці деякі британські ЗМІ вже попередили про те, що не попередили, повідомили про те, що іракська шиїтська міліція, так звана, там багато груп, заявила про готовність помститися за удар. І я, наприклад, наведу, от, наприклад, громадське радіо 4 січня ще 2020 року, це невдовзі після ліквідації Сулеймані, воно якраз робило матеріал і повідомляло, що, наприклад, бригади імама Алі, це буквально цитата, тісно пов'язані з іранським режимом, вони отримують фінансування, а зброю, вони проходять навчання у корпусу вартових ісламської революції і брали участь у бойових діях в Сирії на боці сил, підтримуваних Іраном. Чи може бути нанесений удар через таку проксі-організацію в регіоні?
Зазвичай вони користувалися саме проксі своїми, цими залежними від ними групами. Єдиними, хто на зараз зголосився, це хусити, які контролюють десь 40% Ємена. Їх всі чомусь називають Єменом, да? Вони контролюють тільки частину цієї країни.
Інші, ну, наприклад, найбільша шиїтська міліція в Іраку, яка залежна або є в проксі силу Ірану, Катаєб Хізбалла. Ну, вони випустили заяву такого ж типу, що Іран зараз великий як ніколи, і він не потребує нашої допомоги в тому, щоб завдати смертоносного удару своїм ворогам. Ну, що означає, що <laughs> дякую, ми не хочемо. З іракськими групами дуже зараз, ну, щільно, так скажемо, працює іракський уряд, і навіть Ердоган попередив, що тримайтеся від цієї війни, ми її засуджуємо, безперечно, ізраїльські удари засуджуємо, все ми засуджуємо, але тримайтесь в стороні. Давайте не встрягати в цей конфлікт ні на чийому боці і будемо висловлювати дуже голосний протест, але тільки голос. Але, ну, можливо, якусь там їх майже десяток в Іраку таких міліцій. Можливо, якусь іранцям і вдасться смикнути, щоб вони запустили дрони чи ракети по американським базам. Хезболла, до речі, теж відсторонилася від такої долі.
Пане Сергію, я думаю, що ще хвилина є. Знаєте, чому я запитав про проксі організації? Чи має Росія ще вплив в регіоні? Чи має Росія важелі, завдяки яким вона може втрутитися чи якимось чином вплинути на ситуацію? Хоча би якимось проксі організаціями?
Якісь ще має, але в цілому в регіоні оцінюють, що Росія втрачає свій вплив, порівнюють ситуацію в Ірані з сирійською. Це не зовсім правильно, як на мене. Режим в Ірані, ну, не має ознак того, що він впаде ближчим часом. Але в будь-якому випадку це сприймається як послаблення, значне послаблення Ірану і, відповідно, послаблення Росії. Але ще щось має там, принаймні, і голосування на Раді безпеки.
Ще залишилися зуби. Пане Сергію, я вам дуже дякую за коментар.
Так.
У нас, на жаль, часу обмаль, але я вам дуже дякую за ваш час і за цей коментар. Було дуже цікаво. Це Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Я думаю, що ми ще повернемося до цієї розмови в ефірі. Дякую вам. Дякую. На все добре.
Дякую.